Мешканцям столичної багатоповерхівки на вулиці Зодчих уже не один день дошкуляє неприємний запах, але ніхто з містян і гадки не мав, що смердить не зі сміттєпроводу, а з однієї з квартир, де мешкав старенький одинак.
74-річний дідусь на люди з'являвся нечасто, товаришував лише з місцевим двірником. Тож, коли комунальник прийшов провідати старого, двері йому ніхто не відчинив.
Он не курил, не пил, он нормальный мужик был, бывший офицер. Звоню, никто не открывает. Я думал, может, уехал. Или в госпиталь попал, он же в госпитале часто лежал, у него же было два инфаркта.
Коли не відчинили наступного дня, чоловік викликав правоохоронців та надзвичайників. Аби не виламувати двері, рятувальники залізли до помешкання через вікно.
Потрапили всередину квартири на третьому поверсі дев'ятиповерхівки і знайшли там тіло загиблого чоловіка.
Труп пролежав у квартирі кілька діб, тож чому смерділо у під'їзді, сусіди одразу зрозуміли. Хоча померлого й забрали до моргу, нестерпний запах не дає життя мешканцям будинку.
Мы задыхаемся. Я гипертоник. Я рву. На третьем этаже рядом пятеро детей.
Мы всю дверь тряпками затыкали изнутри. У меня у сына аллергия. Там вообще плохо дело. Головные боли до ужаса. Понимаете, трупный яд – это такое дело страшное.
Жеківці кажуть, не мають права проводити дезінфекцію, поки не знайдуть родичів покійного. Та після візиту знімальної групи «Свідка» керівник місцевих комунальників переконав, що вийшли групу без зволікань, а поки люди покладаються на власні сили. Ви так боретесь з цим?
Ну а чем как бороться, если никто не помогает нам, никто не реагирует?
Олександр Храп.